Друзі, всім привіт! Ви, напевно, пам'ятаєте моє відео, де я розказував про Павла Яроша, який вже майже рік сидить в СІЗО за те, що він подав в суд на Зеленського. Він звинуватив Зеленського в державній зраді, і він все по полочкам, все чітко і ясно розклав, в чому винуватий Зеленський. І ось вже майже рік Павло Ярош сидить в СІЗО. І ось мати сьогодні являється в суд. Ну, відео не сьогодні, це було пару днів тому. І Павло Ярош повністю весь жорстоко був побитий у в'язниці. Це відбувається катування над людьми. Ось так воно виглядає. І ця зелена шмара має відповісти разом з Путіним. Вони мають бути в Гаазі і відповідати за всі злочини, які вони чинять проти українського народу. Дивимося це відео.
Що таке? Що це не пускають? Чого це? Чого не пускають?
Будь ласка.
На ти це.
Добре, я передам, я перевірю, передам.
Боже, що таке, Павел?
Пані, будь ласка, не підходьте.
Що ти Я вызываю скорую помощь.
Павел, как
Павлик, и сколько их человек было?
Проходьте.
Добрый день. Что, побитый?
Дозвольте, я поки ви стоїте, можу перевірити.
Боже.
І передати йому.
Перевіряйте.
Ну так, будь ласка, відійдіть.
А як же ви охороняєте, що я мого сина так побили?
Не дают подходить к сыну обниматься. Идите.
Я не буду. Ні, за якого вказівкою судді?
Заспокойтеся.
Паша, що значить не надо снимать?
Все время новые и издеваются.
Боже, Павел, сколько человек тебя били?
Та успокойтесь.
Павлик, я тебя прошу.
Будь ласка, відійдіть.
Павел, сынок, Паша, сколько их было?
Не переживайте.
Все, досить, досить.
Покажи футбол.
Та все, не переживай.
Там. Я сейчас вызову скорую помощь.
Мама,
Павлик, как можно молчать?
Мама.
Отойдите, пожалуйста. Займите свое место.
Це в стакане опять было в стакане, сынок.
Мама. Так, тут.
Павлик, це було опять в стакані сьогодні утром.
Та успокойтесь.
Я тебе прошу.
Ні, так хоч було за що чи не так, хоч ні за що?
Да за що вони не за що його вже цілий рік, тому що у прокурора нет доказательств. У прокурора нет доказательств, и они решили бить, чтобы он сознал свою вину.
Все, проходим. Проходим. Вот там, становитесь, пожалуйста.
Павлик,
Біля свого
Сейчас придет судья, все жалобы.
Посидел, посмотрите, он седой.